І знаєте, я думаю, що на протязі усього нашого життя, на протязі усього нашого життя ми будемо зіштовхуватись з тим, що проти тебе і проти мене є той, хто хоче відлучити тебе від любові Божої во Христі Ісусі. На протязі всього нашого життя є той, хто хоче звернути тебе з Божого шляху. На протязі всього нашого життя є той, хто хоче, щоб ти до кінця не, не дійшов. І, на жаль, сьогодні є, сьогодні є люди, які піддалися цим спокусам, піддалися цим гріховним бажанням, і дьяволу вдалося, він знайшов шляхи до їхнього серця. І є сьогодні люди, про яких ми знаємо, можливо, це наші близькі, рідні люди, якісь наші знайомі, друзі, які відійшли від Бога. І Боже Слово, знаєте, я читав післання до римлян про життя, життя кожної віруючої людини. Знаєте, я, я побачив, зрозумів, що в житті кожного з нас є, скажімо так, така спокуса відійти від Бога. І якщо ми не будемо духовно перемагати, то кожен з нас підтверджений тому, щоб відійти від Бога. І якщо ви навіть, якщо ми навіть проаналізуємо своє життя, то ми можемо побачити, що на протязі того часу, скільки ти з Богом, якщо ти будеш відвертий з Богом і з самим собою, то навіть якщо ти не пив і не курив, і не робив якихось інших явних гріхів, то ти можеш, будучи відвертим самим собою, сказати, що був час, який ти, в який ти був далеко від Бога. Тому що жив по плоті. Боже Слово в післанні до римлянам каже: «Итак, братья мои, вы не должники плоти, чтобы жить по плоти. Ибо если живете по плоти, то умрете, а если духом умерщвляете дела плотские, то живы будете». Так ось, на протязі всього нашого життя Боже Слово каже, що плоть і дух, вони одне одному противляться. І одною з причин того, що є люди в нашому житті, яких ми знаємо, про яких ми будемо молитися, одною з причиною того, що ці люди відступили від Бога, це є те, що, будучи віруючими людьми, будучи християнами, будучи людьми, в яких живе Дух Божий, вони почали жити по плоті. І Боже Слово каже, якщо по плоті живете, то помрете.
Це говорить насамперед про наше духовне життя, що якщо ми живемо по плоті, то ми можемо духовно померти. Ми зовні можемо виглядати як віруючі люди, можливо, знаходитись серед віруючих людей, але при цьому бути духовно, духовно мертвими, тому що живемо по плоті. І Боже Слово каже, а якщо духом умерщвляєте діла плотські, то живі будете. І Боже Слово в, в Післанні до Галатам, п'ятий розділ, каже про те, що таке жити по плоті, а що таке жити по духу. І кожен день ти в своєму житті, я в своєму житті зіштовхуємося зі, з цією боротьбою. І в залежності від того, хто перемагає всередині тебе, тим ти і є. Якщо всередині тебе на твою лінію перемагає твій дух, Дух Божий, то ти перемагаєш такий гріх, як лінь. Якщо ти зіштовхуєшся з гординею в своєму житті, і ти перемагаєш її в своєму серці Духом Божим, бо Боже Слово каже, що гордим Бог противиться, ти це розумієш, і ти бачиш щось в своєму житті, що тебе надіймає, і ти в своєму серці кладеш: Господи, я хочу це перемогти. Боже Слово каже, яким чином ми це перемагаємо? Через смиріння. Якщо ти бачиш, в чому надмілость твоє серце, молишся до Бога, Бог тобі покаже, яким чином здолати гординю в своєму серці. Що тебе надіймає. Зробити щось, що буде свідчити про те, що ти змиряєшся перед Богом. І Боже Слово каже, що якщо ми духом перемагаємо, це кожен день в нашому житті. Кожен день в нашому житті ми знаходимося в цій боротьбі. І Бог хоче, щоб ми перемагали Духом Божим. Хай Бог допоможе кожному з нас бодрствувати в своєму житті, не жити по плоті. Бо кожен раз, коли ти не борешся, ти переможений. Якщо сьогодні в твоєму і в моєму житті взагалі на протязі якогось часу немає цієї внутрішньої боротьби, можливо, це свідчить про те, що ти плотська людина. Тому що якщо Дух Божий в тобі, Він показує тобі, де ти лінивий, де ти лукавий. І ти, бачучи це, починаєш з цим боротися, цьому протистояти. Якщо ти цих речей не бачиш, то або ти вже настільки духовний і святий, що тобі в цьому немає потреби, або ти просто живеш по плоті і піддаєшся цим, цим плотським ділам, які є лінь, гордість, лукавство, неправда і інші речі. Хай Бог допоможе кожному з нас протистояти цій плоті, в якій ми живемо, перемагати її для того, щоб в нашому житті залишатися стояти в істині. І ми будемо молитися зараз за тих людей, які, на жаль, відійшли від Бога, які в своєму житті почали жити по плоті. Якщо ми подивимося ще на один такий приклад із Божого Слова про Давида, людина, яка написано, що він чоловік по Божому серцю, бо виконував бажання його серця, бажання Божого серця. Але не завжди так було в його житті. І був час, коли, на жаль, він знаходився в цьому плотському стані, коли він не боровся зі спокусою. Це свідчить про те, що він дійшов до того стану всередині свого серця, що коли він вийшов на кровлю будинку свого і побачив цю гарну дівчину, він не боровся всередині. Він не зміг проти, протистати цьому бажанню. Він йому підкорився. Про що це свідчить? Коли за ним ганявся Саул, і в нього була можливість його вбити, і були на все, на це всі підстави, щось було в його серці, що не дозволило йому це зробити. Він сказав, я ніколи не підніму руку на помазаника Божого. Він мав в своєму серці це рішення. Він знав, що Бог не хоче, щоб він цього допускав в житті. І він, можливо, навіть мав спокусу це зробити, але знав, що він не може цього зробити. А в, а в цей час, коли він зіштовхнувся з іншою спокусою в своєму житті, він не мав чим протистати. Він був в такому стані духовному, що він не змог, не, не зміг поборотися зі спокусою, з бажанням, з похотю. Хай Бог допоможе кожному з нас в нашому житті бодрствувати над тим, щоб завжди мати чим протистати, завжди боротися проти цих думок, бажань, влічень і так далі. Хай Бог допоможе і будемо молитися за тих людей, які, на жаль, на жаль, переможені сьогодні гріхом, щоб Бог допоміг їм піднятися, щоб Бог їх повернув. Давайте ми будемо молитися. Алілуя. Господи, Ти кажеш нам в своєму слові, що ми Твої діти, народжені згори, що ми ті, в кому живе Дух Божий, який кличе до Тебе, Авва Отче. І Ти дав нам цього Духа, Господи, Духа Святого, який дає нам силу, дає нам свободу, дає нам перемогу в нашому житті. І лише тому, що Ти в нас, Господи, ми стоїмо в істині. Бо якби Тебе в нас не було, то ми б були тими, ким ми були до того, як Ти прийшов в наше життя. Хай кожен згадає собі, ким ми були. Господи, лише тому, що Ти в нас, а ми в Тобі. Лише тому, що Дух Твій Святий в нас. Алілуя! Сьогодні ми можемо протистати проти усяких, Господи, плотських бажань, проти усяких діл плоті. Боже Слово каже, що дела плоти нам известны. Они блуд, нечистота, непотребство, ссоры, раздоры, разногласия і багато інших речей, які свідчать про діла плоті. Але ми не по плоті живемо. Алілуя. Господи, бо якщо по плоті живемо, то Ти кажеш, що ми помремо. Але якщо духом умерщвляємо діла плотські. Кожен день в нашому житті ми зіштовхуємося з тим, що нам потрібно перемагати себе, перемагати лінь, перемагати лукавство, перемагати гордість, перемагати образи і інші речі, з якими ми зіштовхуємось. І якщо ми не перемагаємо в своєму серці, якщо ми не боремось, не протистоїмо цьому, Господи, то плоть нас здолає, то гріховна плоть, Господи, і те, що використовує дьявол в нашому житті, нас здолає. Допоможи кожному з нас. Алілуя, во ім'я Ісуса Христа. Алілуя, алілуя. Ми хочемо бути переможцями в нашому житті. Господи, чи є сьогодні щось, з чим ми, з чим ми боремося, Господь? Господи, якщо ми не боремось, Господи, зі своїм плотським нутром, то, можливо, ми по плоті вже живемо і не бачимо цього, і не протистоїмо, і не перемагаємо, і не побораємо з Тобою. В ім'я Ісуса допоможи, Господь. Кожному з нас духом перемагати діла плотські. В ім'я Ісуса. І коли ми протистоїмо, коли ми кличемо до Тебе, ми ходимо в свободі, в перемозі, Господи, тому що ми ходимо в Дусі Святому. Алілуя! Дякуємо Тобі, Господь. І я прошу Тебе в ім'я Ісуса за усіх, Господи, тих наших знайомих, можливо, близьких, можливо, рідних, Господи, братів, сестер, дружин, дітей, які відступили від Тебе.
В ім'я Ісуса я прошу Тебе, Господи, щоб кожного з них Ти навернув до себе. Бо Ти не бажаєш, щоб вони залишилися, Господи, в цьому світі, щоб вони залишилися переможеними. Ти бажаєш повернути їх, Господь. І ми просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоб Ти постукав їхнє серце, щоб Ти нагадав їм про свою любов. Господи, я прошу Тебе, щоб кожен з них згадав, як їм було добре з Тобою, щоб кожен з них прозрів і подивився на своє сьогодення. Господи, в чому вони живуть, як вони живуть. Господи, щоб кожному із них, Господи, стало бридким, бридким те, в чому вони знаходяться, в гріху, в якому вони живуть, в ім'я Ісуса. Нехай це стане ненависним для них, нехай вони скажуть: Господи, а колись я радів, а колись я був в свободі, а колись я був щасливою людиною. Господи, нехай скажуть: Боже, я, я вірю, що це можливо. Боже, по, по істині це можливо. Можливо відродитися, можливо змінитися, можливо повернутися в дім Отця. Благослови кожного з них, наверни і поверни їх до себе в ім'я Ісуса. Алілуя. Господи, дякуємо Тобі, благословляємо Твоє ім'я. Тобі за все слава, честь і хвала в ім'я Ісуса. Амінь.